Всім доброго дня! Сьогодні передостанній день зими. І хочу показати і розказати, що таке прищепка плодових дерев. Для чого вона робиться. Ну, точніше, я зараз покажу результати її, як воно виглядає на персику і на сливі. І ну, продемонструю, а в травні місяці вже буде зніму, як воно робиться. Ось видно пагони. Ось ця от частина, вся повністю ось сюди, виросла за минулий рік. Це однорічний пагін аж звідси. Ось тут, тут була зроблена прищепка. Ось видно на цих пагонах, на всіх пагонах так було зроблено. Для чого це робиться? Це робиться для того, що якщо рослина знаходиться на сильно рослій підщепі, або для того, щоб краще формувати, краще заповнювати крону, більш густішу мати, робиться прищепка. І це дозволяє зменшити висоту дерева і більше його в ширину пускати, тому що ну, нема сенсу вигонити дерево там п'ять метрів, а потім збирати плоди. Тим більше, якщо от хто вирощує персики, персики, наприклад.